Тетяна П'янкова. Я егоїстка. Я егоїстка? Мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе, тримає час гріхи мої нові, коли старі ще відмолити треба. Я лицемірка, що ж, можливо, й так, життя навчило маски одягати, щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк, а якщо і так, не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчилась жити. Бездушна я, жорстока і черства, ну що іще там, це усі провини. Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими, черствими. Були й дороги інколи криві, бувало, і зло лишалося за мною. Я егоїстка? Мабуть, ви праві. Та я й не прикидалася святою.